Документи. День. Можемо, Верховна Рада прийняла сьогодні законопроект, який підписав голова Верховної Ради. Ви повинні розташовуватись в місце свого постійного дислоку. Якщо... Документи говорю, вас полк там, а не на заправці. Не, не, не. Я говорю, документи бігом. Я з оружиєм, предупреждаю последний я, раз. Я я то я ти теж з оружиєм, а я з оружиєм, поняв чи ні, блядь? Теж він з оружєм. Я розповім. говорю, документи бігом! Будь ласка. Клименко Олександр Миколаївич. Трубає ДПС взводу номер 5 роти ДПС з обслуговування Ви бачили блокпост, що ви пролітаєте? як... Я, куда... я призупинився. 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 тільки що запустили туди. Запустили тебе. Наш відрозділ. Следующий де. Ну, он на Вам ще запрещено їздити. Вообще. зараз навчається закону проїдемо. Ні, це запрещено нам виїжджати за межі території, Київської області. За Вам Диспрося запрещено з місць дислокації уїжджати. Так наше ж все до да місця дислокації. Так а ви де стоїте? Сприяслав. Ми на службу заступаємо. Ну так ми пішком треба ходити. Ну, Где второй? стой, раз, два. Документы. Документы, я говорю. Я говорю, документы свои. Я вас трогаю? Документы, я говорю. А вы кто такие? А вы кто такие? Предъявите свои документы. Документы, Свои документы предъявить. Кто вы такие? Вышел закон Украины. Они не имеют права Они не имеют права показать. По Постоянного міста дислокації. Документи предъявите свої. Вони на місці. Вони на місці. Вони на, на місці. Вони на місці. На місці. Не не на місці. На місці. На Чим ви розраховувались на заправки? Я не розраховувався на заправки в морози. Чим заправляли вас? Тихо, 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 тихо. Наморожена спитайте. В а вам Верховна Рада сказала стоять на місцях постійної дислокації, а не замороженим ходити. Місце дислокації. Я хочу нічого замороженим. Обідня перерва в мене є. У скільки у вас обідня перерва? У скільки у вас обідня перерва? Документи свої придіви. Не кричіть, будь ласка. Я на Я говорю, документи свої придіви. Дайте до мене, будь ласка, В чим чимно. Не кричіть на мене. Документи, я говорю, ще раз. Ви на мене кричите. Туди йде 12 автобусів, оце вони супроводжують. Документи, я говорю, ще раз, блядь. Не кричіть на мене. Що ви на мене кричите? Чого ви на мене кричите? Документи, я, говорю. Чого ви на, мене кричите? я на місці дислокації. У да... вас дислокація я... на заправку? Я говорю, документи на не на мене, Я йду на своє місце я говорю документи предявите. Чого ви не трогаєте? Документи, говорю, предъяви. Чого ви розпускаєте, не руки! Документи, я говорю, предъявить. Тихо, Не предъявляй документи. Te, я не буду te, предъявлять Те Документи предъявляю все. Предъявить right, документы. Не, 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 <плэ>. не распускайте не руки. Документы хоть предъявлять. Вы снимаете мои документы. документи. я говорю, щера. Камеры я покажу. Документи! не видите. Документы, выпить камеру и Документи. Уберите камеру, я преса, Документи! Ви за людьми, за людьми. значить ты распускайте руками. Я говорю ще раз! Шановний, не на камеру. Шановні, Як я на камеру Шановний, шановний, подивіться на мене. Шановний, подивіться Шаритянко. на мене. Будь ласка, Шаритянко. не розпускайте руки, я, я вас прошу. не можу. Він з оружує, я без зброї. Правильно, не трогайте. Документы його. Документи мені треба подивитися. Не знімай, просто покажи. покажи. Виключить камеру я покажу. Чого ви розташовані не в місці постійної дислокації? Ось моє місце постійної дислокації. Де заправка? Ні. Чого ви сюди прийшли замороженим? У мене є світня перерва. 10 хвилин, налізів. Мене на 10 відпустили, щоб я купив... Хто відпустив? Чий, Чий наказ? Кому ви телефонували? Нема наказу. Наказ. Ви, ви пішли так замороженим? Ні, ось мені відповідальний офіцер підійшов. Давайте до офіцера. Добрий день. Хто розрішав цьому прапорщику? Ходи замороженому. Документи придивіть свої. Пожалуйста. Чого машина розташована не в місці постійної дислокації? Це місце постійної дислокації. Місце. Заправка? Заправка. Заправка? Де місце постійної дислокації? Я питаю вас. Я буду кричати, блять. Поняв ти чи ні? Не кричи. Що ты сказав, сука? Я говорю, Я говорю блядь, документы свои. Дудар Олександр Ігорович, перебуває на посаді старший інспектор ДП. Де постійне місце дислокації. Чого він стоїть на заправці? Пускай заправки? Хто розрішав йому ходити замороженим? Сюда говорю. Хто розрішав? Що забирать, руки нахуй? Підораз, огонь. Туда нахуй машину, блять. Бегу! Вот